Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую на заняття з грамоти. На ньому ми познайомимось з новою буквою. Тож розпочинаємо наше заняття. Спочатку ви прослухайте слова і скажіть, що ви помітили. Олень, кріль, рись, кінь. Що ж ви помітили? Так, діти, вірно. Усі слова на кінці м'яко вимовляються. Про цей знак ось що кажуть. Загадковий хитрий знак не читається ніяк і сам не вимовляється, хоч часто зустрічається. А потрапивши до слова, він пом'якшує вимову, може слово геть змінити. Отже, треба з ним дружити. Що ж це за загадковий знак? Це буква, м'який знак. Ось він який. Я не шість, я м'який знак. Це повинен знати всяк. Я не літера нова, я пом'якшую слова. А зараз розгляньте м'який знак і скажіть, на що він схожий. Спробуйте його викласти з предметів. Молодці, діти! А тепер знайдіть м'який знак серед інших букв. Перевірте. Почитаємо, з'єднавши приголосні букви з м'яким знаком. Ставимо пальчик на верхню букву і опускаємося по стрілочці до м'якого знаку. Читаємо. В, Н, М, П, Р, С, Т. Прочитаємо слова. Поставте пальчик на перше слово верхнього рядка. Разом зі мною. День. Читаємо далі. Сіль. Нуль. Читаємо другий рядок. Пень. Роль. Тінь. А зараз разом зі мною зробимо звуковий аналіз слова рись.
Рись. Який перший звук? Р. Він твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Рись. Який другий звук? И. Він голосний і позначається кружечком. Рись. Який третій звук? С. Він м'який приголосний позначається двома рисочками. Діти, порахуйте, скільки звуків в будиночках? Три. Скільки голосних? Одна. Скільки твердих приголосних? Один. Скільки м'яких приголосних? Один. Куди подівся м'який знак? М'який знак звуку немає, а пом'якшує лише попередню букву. А зараз надрукуємо слово рись. Рись. Яка перша буква? Р. Запишемо її в першу клітину. Наступна буква Рись. И. Запишемо у другу клітину. Якою буде третя буква? Рись. Так, С. Запишемо в третю клітину. А в останній клітині буде м'який знак. Ось ми й надрукували слово рись. Молодці, діти, гарно попрацювали. Ви ще повправляєте читати слова з м'яким знаком. А ще оберіть будь-яке слово, запропоноване в занятті, і зробіть звукобуквений аналіз. Наше заняття добігло кінця, тож відпочивайте, мої любі, і до нових зустрічей!